Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні у нас на календарі 5 травня, неділя. Вітаю всіх православних з Великоднем. А у неділю у мене на каналі програма «Від неділі до неділі». Подивіться програму, я сподіваюся, вона буде до вподоби, ви не забудете поставити вподобайки, прокоментуєте, поділитесь цим відео і підпишетесь на мій YouTube канал, хто ще не підписався. Отже, давайте подивимося, які, на мою думку, події варто ще раз згадати, що були протягом цього тижня. Неділя, 28 квітня. Близький Схід. Держсекретар Ентоні Блінкен після візиту, триденного візиту до Китаю, повернувся до Перської затоки для того, щоб обговорити, ну, важливі питання, які пов'язані з перемир'ям, з пропозицією від Ізраїлю про перемир'я, яку Блінкен назвав найщедрішою, так, пропозицією, і там також передбачалося обмін заручниками. Італія. Прем'єр-міністр Італії Джорджія Мелоні заявила на з'їзді своєї партії у неділю, що вона буде на чолі списку на виборах до Європейського парламенту. Але згідно правил Європейського парламенту, регламенту, їй потім потрібно буде обирати, чи буде вона депутатом Європарламенту, чи залишиться на посаді прем'єр-міністра. Але я думаю, що вона зробила це для того, щоб підсилити список своєї партії, щоб отримати найбільше голосів на виборах до Європарламенту, які відбудуться у червні цього року. Понеділок, 29 квітня. Близький Схід. Так, дійсно, цього тижня вся увага була прикута до Близького Сходу, ну, крім, безумовно, України. Про Україну ми говоримо кожен день з понеділка по п'ятницю у програмі «Зарубіжжя», про ті події, які відбуваються в світі, якщо вони стосуються України, ми там їх всі згадуємо. А загалом також увага світових засобів масової інформації була прикута цього тижня до Близького Сходу. Отже, бачимо, понеділок, Близький Схід, делегація Хамас залишила Каїр у понеділок, 29 квітня. Вона там пообіцяла, що вона потім повернеться з письмовою відповіддю на ті пропозиції, які пролунали, до яких закликав Ентоні Блінкен. Вівторок, 30 квітня. У вівторок, за повідомленням Associated Press, адміністрація Джо Байдена розглядає питання виключити канабіс із найбезпечніших речовин. Канабіс перейде до категорії третьої. Зараз він в першій категорії, до якої належить героїн та інші речовини з високою схильністю до зловживання. Згідно опитуваннями Gallup, у листопаді 2023 року 70% американців підтримували таке рішення. У 2014 році таких було 51%.
І знову Близький Схід. Держсекретар США Ентоні Блінкен прибув до Ізраїлю вівторок 30 квітня. Раніше він був у Йорданії, де якраз знов закликав Хамас прийняти пропозицію без подальших зволікань. Середа, 1 травня. Сполучені Штати Америки заявили в середу 1 травня, що Росія застосувала на війні в Україні хімічну зброю, порушивши Конвенцію про заборонення хімічної зброї від 1993 року. Колумбія. Президент Колумбії Густаво Петро оголосив у середу 1 травня, що має намір розірвати всі дипломатичні зв'язки з Ізраїлем через їх дії у секторі Газа, і фактично він назвав прем'єр-міністра Ізраїлю Беньяміна Нетаньягу геноцидним політиком. Грузія. 1 травня десятки тисяч грузинів вийшли на протести щодо прийняття грузинським парламентом у другому читанні закону про іноземних агентів. Фактично, протестувальники називають цей закон фактично російським законом. Четвер, 2 травня. Голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн оголосила четвер 2 травня у Бейруті про допомогу у розмірі 1 мільярда доларів Лівану, але вона закликала, що розраховує на хорошу співпрацю з владою Лівану щодо, в першу чергу, боротьби з нелегальною міграцією. Ну, цей мільярд він буде до 2027 року. У Туреччині Міністерство торгівлі Туреччини заявило 2 травня, що призупиняє всі торгівельні відносини з Ізраїлем, і цей захід буде до тих пір діяти, поки ізраїльський уряд не дозволить безперебійний потік гуманітарної допомоги у Газі. П'ятниця, 3 травня, і знову про Близький Схід. Хамас оголосив у п'ятницю 3 травня, що він відправить делегацію у суботу в Єгипет, так, у Каїр, для продовження перемовин стосовно пропозиції перемир'я між Хамасом та Ізраїлем. Ну і CNN також повідомила, що директор ЦРУ Білл Бернс, він як там основний представник Сполучених Штатів Америки, також перебуває у Каїрі в рамках цих багатосторонніх перемовин, в яких беруть участь Ізраїль, Хамас, Єгипет та Катар. Німеччина оголосила у п'ятницю про кібератаки, в яких звинувачує російські спецслужби, і Міністерство закордонних справ Німеччини пообіцяло, що застосує повний спектр заходів у відповідь на агресивну поведінку Російської Федерації.
У суботу, 4 травня, в Великобританії відбулися вибори у Лондоні. Ну, я говорю саме про Лондон, бо дійсно відбулася безпрецедентна подія. Лейбористи, а точніше кандидат від лейбористів, чинний мер Лондона Садік Хан, втретє поспіль був обраний мером столиці Великої Британії. Він переміг свого головного конкурента, але пишуть, що з достатньо великою перевагою, консерваторку Сюзен Холл. У суботу Росія оголосила президента України Володимира Зеленського у розшук. Правда, вона не оприлюднила, як пишуть, мотиви. І це появилося оголошення на сайті Російського міністерства внутрішніх справ 4 травня. У Того партія президента Того Форе Гнасінгбе отримала більшість у Національній асамблеї після парламентських виборів, які відбувалися у понеділок, 29 квітня. Згідно з попередніми результатами, 108 депутатських місць із 113 дістається пропрезидентській партії «Союз за Республіку». Про це оголосив президент Незалежної національної виборчої комісії Даго Ябре у суботу, 4 травня. Явка склала 61%. І неділя, і знову про Близький Схід. У неділю, 5 травня, в єгипетській столиці, як пишуть єгипетські засоби масової інформації, відновляться дискусії щодо засобів досягнення перемир'я між Ізраїлем та Хамасом. Як бачимо, в суботу делегація, яка прибула, вони в суботу не змогли ні до чого домовитись, там звинувачують один одного. Ну, до речі, напередодні суботньої ще зустрічі держсекретар Ентоні Блінкен сказав, що саме Хамас є відповідальним і він стоїть між миром і народом, який перебуває палестинцями у секторі Газа. Ну і в неділю у Панамі обирають нового президента з восьми кандидатів. Там також мають обрати 71 депутата однопалатного парламенту, регіональні уряди. Ну, за останніми соціологічними опитуваннями, юрист-консерватор Хосе Рауль Муліно, якому 64 роки, має підтримку 37%. І це, в принципі, може бути йому достатньо для перемоги у цих виборах, бо це вибори однотурові і перемагає той кандидат, який набрав найбільше, тобто йому не потрібно набирати 50 і плюс один голос, як це, ну, як правило, відбувається у багатьох країнах під час президентських виборів.
У будь-якому випадку всі ці події, які відбуваються у світі, вони тою чи іншою мірою мають стосунок і до України, особливо якщо мова йде про війну на Близькому Сході, а дійсно цього тижня основна увага, крім України, ще раз хочу про це сказати, була прикута, сфокусована на питаннях про можливе перемир'я між Хамасом і Ізраїлем, обміном заручників. До речі, якщо там буде досягнуте перемир'я, я не виключаю, що, можливо, посиляться розмови про знаходження перемир'я, про переговори по перемир'я між Україною та Росією. Тим більше цього тижня було достатньо з цього приводу заяв з боку представників, зокрема, української влади. І побачимо, що буде на тому саміті, як називають його в Україні, а насправді назва офіційна – це конференція високого рівня про мир в Україні, який відбудеться 15-16 червня. Я думаю, що саме після цього саміту, і, до речі, це пов'язано також, на мою думку, з питанням, що буде відбуватися на фронті, ми будемо розуміти, яку позицію на цій конференції узгодять чи узгодять взагалі. Ну і, безумовно, там не буде Росія, бо вона не запрошена, але, на мою думку, буде дуже важливо, чи буде присутній на цій конференції хтось з Китаю. Це має бути високий рівень. Була попередня інформація, що ніби і президент Сполучених Штатів Америки візьме участь у цій конференції. У будь-якому випадку ми сподіваємося і віримо у наших партнерів-союзників, у допомогу від них, бо ця допомога наближає нашу перемогу. Все буде Україна!